Доброго ранку всім, приїхав евакуатор. Як ви зрозуміли, я нічого сам робити не став. Так що хай люди працюють. А я поки чекав евакуатора, зробив замовлення за триста двадцять гривень. За п'ять кілометрів. Чи за три кілометри, там щось дуже жирне було замовлення. Ось, так що так плани такі, що забрати машину і відвести її на С Т О. І хай там вже роблять. О! Отак, в принципі, я можу стартер і сам поміняти, як ви вважаєте. Капець, да? Він навіть не запитав, моя це машина чи ні. Може, тут ще щось можна взяти? Он бу- бумер нормальний. Як вам бумер? Може, погрузимо теж його? Супер! <laughs> Якщо комусь сподобалось, тисяча чотириста гривень і все. Теж можете спробувати, як це робиться. А за порушення евакуюєте чи ні? Це, це не ваша?
Ми ні. Не, слава Богу, ні.
Якось ви дуже повільно. От вони там щось секунд за тридцять. Гоп і все.
Краном?
А?
Краном? Секунд за тридцять.
А, ну, таким, ото що під ви, вілами, вілами.
А, ну вилами, понятне діло.
То я якось бачив там, ну десь, десь, десь там, ну, хвилина і все, і поїхали. То поки власник не побачив, <laughs> треба встигнути. Так що, все, машина вже стоїть, готова їхати. Так що, так що почапали. Як вважаєте, хто більше заробляє? Таксист чи евакуаторщик? Хлопці, що я вам хочу сказати? Знаєте, не треба займатися ремонтом машин а, в присутствії інших машин. Бо я вам хочу сказати, вони, мабуть, а, як живі. Ви чуєте цей звук?
Такий ж, ж. Так ось, після того, як я забрав машину на евакуаторі, з'явився цей звук, і він йде з лючка Тесли. Тобто це, мабуть, той механізм, який відчиняє, зачиняє. І його заклинило, і він там весь час, от не знаю, що там шестереночка, щось таке. Коротше, що я думаю, от Tesla така, знаєте, побачила, що Mazdu та везуть ремонтувати, і така, а я що, гірша? І давай, ото, знаєте, звуки показувати, що давай мене теж <laughs> на ремонт вези. Але, слухайте, Mazdu відремонтувати коштує, умовно, там сто баксів, да? А Теслу двісті п'ятдесят. Ото лючок зробити. Ну, що ви думаєте? <laughs> Зробити? <laughs> Чи хай ото скиглить. Ладно, зроблю. Грошей спочатку набомблю <laughs> і зроблю. Зараз приїду, буду вигружати авто, я вам покажу. Ну, от, реально прикол, так? От, я її не ремонтував, нічого не треба було. Ото поміняв тільки один важель, а стойку і почалося. Вона вже каже, що давай, давай, та, роби мені повний <laughs> фейсліфтинг чи щось там таке. Коротше, процедуру вимагає від мене. Ой, блін. Не, не люблю ото ремонтувати авто, бо, знаєте, гроші просто утікають. Пішла розгрузка. Так. А де мій стартер? О! О! Бачите? Це мій новий бушний стартер. Все, як я люблю. Коштував мені п'ятдесят баксів. Так, от кнопочки нема, тому так. Новий бушний.
Новий бушний?
Да. Так, ну що там, де там мої дві. А. Все, все. Забув этот <laughs> ручник зняти, а вони там это, газують.
Газують. О, бачите, може мені стартер не потрібен, просто дві людини і хай товкають. Ой, ладно, то я жартую. Слухайте, давайте, поки Tesla не бачила, гляньте, що я знайшов. А? Масла, фільтра. Вже півроку в багажнику у Тесли валяються. Може, зараз в Мазді поміняю. А Tesla, щоб не бачила, тому зараз там теж, знаєте, подумає, що я Мазду більш кохаю, скаже, давай мені щось роби, там, наприклад, батку за сім штук баксів. Коротше, ото поки Tesla не бачить, пойду міняти. Слухайте, тут така справа, як пішла така вже п'янка.
Та і гулять так гулять.
Та вже півроку ото їзди в багажники. І фільтр маю, і масло маю.
О, зараз заміну масло зробити.
А то, якщо це не стартер, знаєте, хоч масло поміняємо, правильно?
Перестав, слава Богу.
Так він, походу, взагалі на одного болта нема.
Кого?
Верхнього.
Одно нема болта.
Да.
Ні, нормально.
Це, це нормально.
Ладно, зай, добре.
Це ж мені рихтовщик прикрутив.
Ой. Ви маєте нормально?
Ну що, як він там?
Та він вроді нічого.
Тільки не працює, да? А де тут этот э, втягивающий?
Ну, це ж все буде, правильно?
От він,
Тягу ще вот.
і він його щось робив.
Так він заклинивший стартер.
Ну, що думаєте, справа в стартері?
Ну да, видно, он перепаивалось.
Все так просто буде.
Вон, видите, что раскрывали его.
Ну.
Сам стартер по себе, он в одну сторону, он должен, вот він, а вал не крутиться, да, вот. Вот він виходить, він не прокручується.
Слухай, ну скільки вона? Майже рік, рік проїздила. Так що. Ух ти! Таки справа була в стартері. Це я знімав.
Це ти заглушив, Сань? Прогрій її трохи, щоб масло лучше слилося.
Що? Ну, не дуже темно.
Угу. Видно знімати.
Нестандартний фільтр.
Маленький.
Маленький.
Угу.
Що таке?
Не можу фільтр відкрити.
Ну хай це стече, Сань. Зараз і рука все буде. А ти з чим? Ціпком?
Да, не, під- не влазить. Я ставив цю, то вона маленька виходить.
А ну, а ну так цепок держи.
Держу.
Пальцы.
О, пішов, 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 пішов.
Проворачивай цепок туда.
Давайте. Тако. Давайте, давайте ще.
Цепок проверни.
Алло. Ну, Mazda вже это, заводиться, все добре. А, ну, хвилин п'ятнадцять буду. Ну, да. Стартер.
А ну, держи. Цепок.
Давай. Ну, я, да, давай. Хорошо. Хорошо, хорошо. Хорошо, давай. Короче, я пог- погорячился, что сказал пятнадцать минут, походу.
Нифига себе затянули.
Давайте. Давайте тако держу. Давай. Ще, ще, ще. Оп, все. Все, піде далі. Дальше.
Капець.
Не піде, Саня.
Піде.
Это ж эти, американцы закручивали. Потужні.
То есть эти вставные колбы идут, пластиковые эти крышки. Я на одной так крышку раздавил.
Вот эту?
Ну, есть фильтры, вот так.
Ну, фильтр.
Потом по щуку дивися.
А то привыкнешь так всем полную заливать.
Не, я пощупався, да, дивіться.
Цікаво, цікаво. Що мені за масло дали? Це наші харківські бариги з Барабашова. Ну, каже оригінал, а там, я не знаю. На Opel коштує двіжок?
Так, хер знает. Шеф шукає.
Ну, приблизно.
Ну, даже не знаю.
сто баксів.
Не, больше, наверное.
Слухай, ну тут он що-то вообще йому, йому дуже погано, ні?
Вон головка, смотри. Прогорела нахер, блядь.
Так можеш заварити. Это ж алюміній.
Э, головку да, но блок надо разбирать. Блок варить надо.
Капець.
Поршня надо.
Слухай, ну я не знаю. А скільки він пройшов? Мільйон?
Да хер его знает. Он что-то, говорит, сперва она начала троить, потом вообще двоить начала. Сняли форсунки, отвезли в ремонт.
Так він на газу ще?
Не, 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 не.
Ні, вот это... А, это просто катушки.
Короче, кинули форсунки, она все равно двоит.
Ну, я не знаю, Opel це таке, не машина. Ну що, я вже виїхав з СТО знов на Теслі. Їду за дружиною, щоб вона Мазду забрала. Так, і що ви думаєте? Мене, мені це СТО вже починає не, не подобатися. А, знаєте чому? А, заміна масла шістсот гривень, це як? Ну, фільтр поміняли. Один, один, один фільтр знизу, той масляний, і масло залили. шістсот гривень. Мені здається, що заміна масла повинна бути десь двісті гривень. Я, я не знаю, нічого не хочу сказати, я давно нічого не міняв і не роб-, не робив. Ну, блін, я не знаю, скільки я не робив. Декілька років. Або просто не пам'ятаю. Ось. І заміна стартера, знаєте скільки? вісімсот. Слухайте, мені стойку вони міняли за шістсот. Що ви думаєте? Це дорого чи ні? Не знаю, не знаю. Ну, то знаєте, то вже таке. А, тут головне те, що, знаєте, я зробив всю цю справу десь за годину. От за годину вони мені зароби, ну, зробили заміну стартера і зробили заміну мастила. Тому я вважаю, що це, можна сказати, супер. Що я не чекав, нікуди не їздив. Там, знаєте, як колись ти приїжджаєш на СТО, тобі кажуть оту ту саму жахливу фразу. Залишайте машину. Ага, залишу я тобі машину. Тут я стояв, дивився, як що робили. Вот. Мені здається, це дуже важливо. Бо іноді, знаєте, битує така <laughs> думка, що можуть і мастила не, не замінити. А то зробити вигляд тільки що, і все.
Прикалуєшся? Ось цей звук, от це так от Tesla почала скиглити. Я не можу туди підійти, бо прикол в тому, що якщо я от відчиняю дверку, а, все добре, звук ще є. Звук є, так, чуєте? Отак от Tesla почала скиглити. Але якщо я стану з сідухи, вона, не знаю, чомусь відразу перестає. От встав і все, бачите, а, звук припиняється. Ну, коротше, щось там, щось там трапилось. Ладно, я приїхав, приїхав на мойку. Завтра дощ, тому треба машину помити. Правильно? А то ще дощ не піде, якщо я не помию. Якось так.